Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. У Кишиневі напередодні відбувся відеоміст з офіційним представником МЗС Росії Марією Захаровою. В ході конференції торкнулись найважливіших тем порядку денного молдоросійських відносин, йшлося і про ситуацію в Придністров'ї.
Придністров'я – найскладніше питання для офіційного представника Міністерства закордонних справ Росії. Таке визнання напередодні зробила Марія Захарова, адже тут переплітаються складні питання історичної справедливості і того, чого хочуть люди, що живуть на цій землі, говорить представник російського МЗС.
Говорить о том, что мы будем
Говорити про те, що ми будемо розвивати російську мову і підтримувати співвітчизників конкретно в ситуації з Придністров'ям, це набагато ширша взагалі проблематика, ніж те, що я можу сказати. Це питання історичної справедливості, питання, чого хочуть люди на землі, в тій реальності, в якій вони живуть. Будь ласка, просто про це не забувайте, що Росія завжди виходила з пріоритету захисту населення співвітчизників і ніколи про це не забувала і не зраджувала населення Придністров'я.
Розмова для офіційного представника Міністерства закордонних справ Росії була непростою. Марія Захарова у Москві відповідала на питання журналістів Грузії, Естонії та Молдови, країн, у яких з Росією, м'яко кажучи, складні відносини.
Приднестровский телеканал.
На питання нашого кореспондента про встановлення спільного контролю Молдови та України на кордоні із Придністров'ям, позиція у Москви однозначна.
Здравствуйте, Мария Владимировна. Вопрос такой. Вот в 2006 году, когда в Приднестровье начались проблемы с экспортом,
Поддержка не будет оказана, она оказывается регулярно.
Навіть коли Росія сама потребувала підтримки та допомоги, про Придністров'я не забувала ніколи.
И оказывается, и оказывалась даже тогда, когда Россия сама нуждалась и в поддержке, и в помощи, но о Приднестровье не забывали никогда.
Тому і ця ситуація знаходиться під контролем. Ми виходимо з того, що, безумовно, суверенні держави мають право проводити свою політику, але вона не повинна бути спрямована проти власного народу і не повинна бити в гуманітарному плані по людях, яким і так протягом десятиліть діставалося чимало, які пройшли дуже складні часи.
Поэтому эта ситуация тоже находится под контролем, и мы исходим из того, что, безусловно, суверенные государства имеют право, и это неоднократно подчеркивали, проводить свою политику, но она не должна быть направлена против собственного же народа и не должна бить в гуманитарном плане по...
Але ще раз кажу, ця ситуація дійсно на порядку денному, не просто обговорюється, але й в практичному плані також на нашому порядку денному.
Молдова наполягає на виведенні російських військ із Придністров'я. Такі заклики сьогодні звучать на найвищому рівні. Щодо цього питання Марія Захарова лише прокоментувала, чим займається оперативна група російських військ у Придністров'ї.
Оперативная группа, которая там остается, она занимается охраной складов военного имущества.
Оперативна група, яка там залишається, займається охороною складів військового майна.
Тут никаких как бы секретов нет, ничего нового тоже я не скажу.
Тут ніяких секретів немає, нічого нового я не скажу.
Так сказать, это зона ее ответственности, этим она там занимается, по-моему, тоже ни для кого это не является ни тайной и ничего непрозрачного в их действиях нет.
Це зона її відповідальності, і цим вона займається. Це не для кого не є таємницею. По-моєму, кожен, хто проживає на цій території, в цьому давно переконався. Що стосується розблокування всієї ситуації, на жаль, зайшла в глухий кут з політичних моментів, з політичних причин, теж це новиною ні для кого не є.
По-моему, любой, кто проживает на этой территории, давным-давно в этом удостоверился.
У Москві не раз відзначали, що Росія усвідомлює свою відповідальність за збереження стабільності на берегах Дністра. Тут вона діє як гарант і посередник у переговорному процесі і відповідає за миротворчу операцію.
Російська гуманітарна допомога для підтримки придністровських пенсіонерів очікується в кінці наступного тижня. За словами міністра фінансів Тетяни Кірової, саме зараз перебуває з робочим візитом в Москві представник Міністерства фінансів нашої республіки.
Направлениям по приобретению орденов и медалей.
Російська сторона уточнює технічні формальності, через які затримується черговий транш.
Для предоставления разрешения на проведение лотереи. Кроме
Ничего сверхъестественного в этом нет. Это нормальный рабочий момент, которому сопутствуют организационные вопросы, формальности всякого рода.
Нічого надприродного в цьому немає. Це нормальний робочий момент, якому притаманні певні організаційні питання, формальності всякого роду. Звіт за підсумками першого півріччя про використання коштів гуманітарної допомоги придністровською стороною відправлений у встановлені і узгоджені з російською стороною терміни.
Отчет по итогам первого полугодия об использовании средств гуманитарной помощи приднестровской стороной отправлен в установленные
Міністр додала, що в даний час уточнюються деталі заявки на фінансування надбавок до пенсії на друге півріччя. Росія направляє гуманітарну допомогу для підтримки придністровських пенсіонерів з 2008 року. Право на отримання гуманітарної допомоги мають громадяни, які отримують придністровську пенсію або пенсію за законодавством іноземних держав, які постійно проживають на території Придністров'я. В цілому це 146 тисяч чоловік. Педагогам двох соціальних установ відновлять виплати за кваліфікаційну категорію. Сьогодні відбулося засідання уряду. Члени вищого виконавчого органу влади одностайно проголосували за ініціативи, орієнтовані на соціальну підтримку окремих груп населення.
Відновити виплати за кваліфікаційну категорію педагогічним працівникам Республіканського реабілітаційного центру для дітей-інвалідів та будинку дитини. Таке рішення сьогодні ухвалили на засіданні уряду. Ще один проект передбачає розширення переліку осіб, які можуть скористатися можливістю відремонтувати автомобіль за рахунок коштів республіканського бюджету, відповідно до закону про соціальний захист ветеранів.
Предоставление права на ремонт автомобиля, который был получен либо приобретен на льготных условиях.
Один раз в 7 років громадянам, які стали інвалідами, давалося право на ремонт автомобіля, який був ними отриманий або придбаний на пільгових умовах.
В соответствии с данными центра, таких граждан у нас 57 человек.
Однак протягом деякого часу ця норма була припинена.
Они состоят на учете в силовых министерствах, ведомствах, центрах социальной защиты и социального страхования.
Ми пропонуємо її розморозити, дати можливість в 2019 році профінансувати ремонт машин для 57 громадян.
Просим поддержать данную инициативу.
Окрім інвалідів-захисників, допомогу в ремонті автомобілів планують надати і тим громадянам, які отримали каліцтва, поранення, контузію у ході Великої Вітчизняної війни, а також війни в Афганістані. Загальна сума коштів, що виділяється на ці цілі, більше півмільйона рублів.
Не вправе требовать от заявителя предоставления документов.
На думку голови уряду, запропоновані заходи – важливий крок на шляху вирішення проблем, які регулярно піднімаються на зустрічах громадських організацій із керівництвом уряду. Подальший розгляд проєктів продовжать вже парламентарії.
У Дубосарах формують програму наказів виборців на 2019. Об'єктів багато. В основному це багатоквартирні будинки і дворові території, а також дитячі садки, школи і будинки культури. Увійдуть в програму найпроблемніші.
Вулиця Фрунзе, будинок 48. Мешканці розповідають, йому більше 40 років. Капітального ремонту жодного разу не було. За цей час все вийшло з ладу – покрівля, вікна, двері. А під час дощу вода розмиває вимощення будівлі.
Я живу тут 20 років. За цей час не бачила ремонту. Самі купуємо, що треба, самі своїми руками все робимо. Але поміняти вікна можна. Взимку, коли вітер, треба ставити пуховики у вікна. Вони ледве трималися, гнилі.
Посмотрите, у нас нету света.
У нас немає світла, це жах, немає лавки, білизняного майданчика.
У Дубосарах понад 170 багатоквартирних будинків. Всі вони були зведені всередині минулого століття. За час експлуатації капітальний ремонт не проводився ні в одному з них. У цьому році завдяки програмі Фонду капітальних вкладень і місцевої програми капітального ремонту вдалося встановити нові покрівлі, двері і вікна на 11 об'єктах. Це дитячі садки, школи і багатоквартирні будинки. На вулицях Ломоносова, Жовтневій та Карла Маркса відновили тротуари. Є вони тепер і у дворах багатоповерхівок по вулиці Радянській та Космонавтів.
В этом году сделан ремонт.
Цього року зробили ремонт, усі задоволені.
Нормально.
Опалення всередині, труби поміняли, вікна встановили, дорогу відремонтували.
Все жители довольны. Отопление сделали, трубы внутри в подвале. Вот.
Со временем все сразу нельзя сделать.
Згодом все зроблять, я дуже вдячний.
Город большой, что мало делают.
Працювала в районі і програма виконання наказів виборців. На ці цілі з республіканського бюджету району виділили 300 тисяч рублів, 430 тисяч передбачив місцевий бюджет. Гроші об'єднали і направили на вирішення найгостріших проблем.
Мы выполняем ремонт тротуаров, дверных подъездов, установка скамеек, освещения.
Ми виконуємо ремонт тротуарів, дверей, під'їздів, встановлюємо лавки, освітлення, вже приступили до робіт.
И мы приступили к этим работам.
Больових точок у нас багато, ми будемо спільно з депутатським корпусом, громадськістю виявляти і виконувати.
Сегодня провели совещание с тем, чтобы эффективно выполнить в течение этого года все необходимые работы.
Будинок по вулиці Фрунзе, 48 увійде до програми виконання наказів виборців на наступний рік. Сьогодні над формуванням програми вже працює спеціальна комісія. А в цьому році заплановано будівництво санітарних вузлів у школі села Дубова, реконструкція їдальні міської школи номер 5, будівництво дитячих майданчиків у дворах житлових будинків по вулиці Дзержинського, 47, Ломоносова, 53 і мікрорайоні Південному. У дворі будинку Дзержинського, 70 побудують новий спортивний комплекс. Всі роботи будуть виконані до кінця року.
А у Бендерах розглядають програму розвитку міста і дорожньої галузі. У 2019-му особливу увагу приділять відновленню покриття навколо шкіл і дитячих садків. Інфраструктуру розвиватимуть і надалі. Які нові об'єкти з'являться наступного року, дізнаємося з сюжету.
Ремонт вулиці Горького поблизу стадіону – один з наймасштабніших цьогоріч. Відновлять майже 300 метрів полотна і побудують парковку на 40 машиномісць. Навколо головних спортивних об'єктів міста облаштують нову зупинку тролейбуса.
Поэтому по улице Котовского мы приняли решение по дополнительному финансированию, где у нас будет стоянка и расширение дороги, и непосредственно устройство остановки троллейбуса, то и по улице Горького.
Тому ми ухвалили рішення про додаткове фінансування для вулиці Котовського, де у нас планується розширення дороги і облаштування зупинки тролейбуса по вулиці Горького.
То есть вот эти два адреса мы из резерва подняли деньги непосредственно на дофинансирование этих стоянок.
На ці дві адреси ми підняли з резервів гроші.
Програма дорожнього фонду вимагає збільшення фінансування більш ніж на 1,5 мільйона рублів. Кошти потрібні на ремонт тротуарів і міжбудинкових проїздів. Як їх знайти, вирішували спільно з депутатами.
Вариант первый. Все-таки остановиться именно на сумме 1 550 000.
Варіант перший – все-таки зупинитися на сумі в 1 мільйон 550 тисяч, тобто ми зменшимо видатки програми розвитку міста.
Дадут сумму там меньше, просто тогда уменьшим сумму, которая пойдет в программу развития города.
Варіант другий – освоїти ту суму, що нам додасть республіканський бюджет, орієнтовно називали 850 тисяч.
Вариант второй. Освоить ту сумму, которую нам даст республиканский бюджет часть увеличения, ориентировочно эту сумму называли 850 тысяч.
Я думаю, що вона буде більшою, близько мільйона. На цю суму додатковим обсягом виконати роботи у 2019 році.
Я думаю, пока динамика, что она будет больше, она может быть 900.
За словами глави держадміністрації, у 2019 році на дорожній фонд планують виділити 18,5 мільйонів рублів. Це на 6,5 мільйонів більше, ніж цьогоріч. 3,5 мільйони витратять на ремонт території шкіл і дитячих садків. Незабаром почнеться будівництво нової тролейбусної лінії в мікрорайоні Сонячний, яку планують здати вже до 19 червня майбутнього року. Триває реконструкція плавального басейну «Дельфін». У ній братимуть участь не лише будівельники з Придністров'я, але й фахівці з Німеччини, Болгарії, Білорусі і Росії. У планах на наступний рік облагородження міського пляжу поряд з Бендерською фортецею.
Задача будет сделать подъездные пути для транспортных средств, чтобы комфортно можно было заехать через территорию
Завдання зробити під'їзні шляхи через фортецю, і прохід буде через одну із веж у фортеці.
На відновлення чекає і парк імені Горького. Тут, на місці танцювального майданчика, побудують поле для міні-футболу і волейболу. Окрім цього, модернізують дитячий майданчик.
Першокласників Рибницької української школи посвятили в козачата. Урочисту церемонію вже 18-й рік поспіль проводять на свято Покрова Пресвятої Богородиці. Воно здавна вважається днем українського козацтва. Першокласники присягнули на вірність своєму народові, а почесні гості звернулися до них зі словами привітання і напуття.
Для першокласників Рибницької української школи номер 1 цей день видався хвилюючим. В урочистій обстановці перед вчителями та старшокласниками шістьох малюків посвятили в козачата. Церемонія ця, між іншим, стала в школі вже традиційною.
Традиції, які, звісно, з часом і порушені, але дуже багато чого доброго, гарного зберігається. І ця подія сьогоднішня – це одна з тих подій, які дійсно бережуть традиції, розвивають їх. І наші діти на них вчаться і будують себе, тому що козак – це був людина честі, відваги, сили, волі.
Спочатку першокласникам довелося довести, що вони гідні бути козаками. Діти відповідали на питання про історію козацтва, читали вірші, а також пройшли жартівливі випробування. У них відзначився першокласник Олексій Левченко. Він уже знає, яким повинен бути справжній козак.
Козаки, вони сміливі і гарні.
За сміливість і ерудицію Олексію дістався особливий приз. На завершення першокласники урочисто виголосили клятву членів українського козацтва.
Бути взірцем людяності, доброти, чистосердечності, господарем свого слова.
З великою подією у житті юних козачат привітали гості, які спеціально приїхали на свято.
Дозвольте привітати усіх чоловіків, теперішніх майбутніх захисників батьківщини, а також дівчат, які їм будуть допомагати, і побажати міцного здоров'я, мужності, оптимізму і віри.
Уже 18-те покоління вступає до козацького нашої республіки, нашого роду. І кожного року ми завжди приймаємо дітей в козачата. Ви сьогодні, дорогі діти, перерахували оті заповіді, яким ви маєте дотримуватися, у тих людських козацьких заповідей.
Прикрасили святковий захід виступи ансамблю української пісні «Барвінок».
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о 18:15 на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!